Брати і сестри, я вас вітаю сьогодні на цьому місці. Слава Богу, що Бог нам дав життя, сили, здоров'я прийти на це місце. Ми будемо починати наше богослужіння. І з молитви, як завжди. Давайте ми встанемо і будемо молитися. Наш дорогий Батько, ми щиро вдячні Тобі за те, що ми на цьому місці, за те, що Ти дав нам сили, здоров'я, Ти благословив нас транспортом і горючим, щоб приїхати на це місце. Господь дорогий, ми дякуємо за цей дім, в якому можемо сидіти комфортно. Дякуємо за те, що люди приймають нас тут. Господь дорогий, ми дякуємо, що взагалі ця держава нас приютила. Дякуємо Тобі, що Ти ці питання всі рішив, Господь, для нас. І ми просимо, благослови зараз наше тут спілкування. Ми просимо, будь присутній тут серед нас. Наповни серця наші Твоєю любов'ю. Допоможи нам багато що зрозуміти з сьогоднішнього слова, яке буде читатися, також із пісень, які будуть співатися. Тобі ми за все вдячні, славим Тебе. Амінь.
Есть за что благодарить Творца. Он снял с меня греховную проказу, и пусть теперь польется без конца хвала Ему в поэмах и рассказах. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренне и чище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Душа взывать к Христу не устает. Где падала, прощение просила, ведь Он в беде мне руку подает. Ведь Он один прибежище и сила. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренне и чище.
Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Все от Него и все идет к Нему. Душа поет небесным отголоском. Придет тот день, я ноги обниму того, кто умер на кресте Голгофском. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренне и чище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренне и чище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли я побачу Бога, надія настане вмить, а поки земна дорога, надія мене кріпить, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття.
Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Якщо в мене сил не стане, в дорозі небесний край, і віра моя зів'яне, надія мене тримай, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття.
Как хорошо, что Бог придумал воду, ведь без воды совсем плохие дела, в домах бы не было водопровода. И мама суп сварить бы не могла, и мы бы все грязнулями ходили, с немытыми руками и лицом, и грязь притом молитвы носили, а ведь и не вымылись потом. И не было бы дождей на огороды, и на поля бы хлеб есть не мог. Как хорошо, что Бог придумал воду, как хорошо, что есть на свете Бог. Аминь.
Небесний Батько, єдиному Тобі слава і подяка за Твою велич, милість, за те, що Ти даруєш для наших сім'їв дітей, яких ми можемо взращувати. Дай нам мудрості, Господь, їх виховувати новими християнами, Господь, дай мудрості нам. Також благослови зараз на уроки, благослови тих, хто буде преподавати. Тобі слава. Амінь.
Слава Богу. Хочу засвідчити про Божу милість і любов. Мені сказали, що курси німецької почнуться у вересні. Тут мені вівторок, цього вівторка приходить лист, що в четвер вже починаються курси. І перед тим, як я подавала документи, я подала їх, виходжу, мені кажуть, ти знаєш, тут є 3 дні в тиждень навчання, там є перша, є друга зміна. Кажу, мене ніхто нічого не питав. Ну, якби, куди ти хочеш і як, коли тобі що. Мені приходить лист, де в мене 3 дні в тиждень. Я дуже плакала, кажу, мам, помолись за мене, будь ласка. Тому що німецьку вчити німецькою, І взагалі все нове, як я все життя стикалась з англійською, ну це занадто складно. І знаєте, приходить лист, що, по-перше, що це 3 дні в тиждень, що це друга зміна, а по-друге, те, що я приходжу, цього курсу не мало бути. Буквально за декілька днів знайшовся викладач і викладачка українка. В мене просто, я така, я сижу, вона каже, що вона з України, і в мене аж, не знаю, серце так, в мене сльози на очі навертаються. Думаю, да, вона не може говорити українською, вона не може говорити до нас російською, але коли ми неї щось запитуємо, вона да-да, або ні-ні, вона там німецькою розказує, ну, але ти вже розумієш, ну, що або ти правильно зрозумів те, що вона хоче, або ти неправильно. Ну, подяка і слава нашому Богу.
У п'ятницю, якщо ми бачили в Telegram-каналі, ми були в Дінслакені на Молодіжному, і нас запросили на наступну п'ятницю на захід. І коли буде більше деталей, я скину в Telegram-канал, щоб скинули. Тому, молодь, запрошуємо вас поїхати і напишете або мені, або моєму батькові, щоб знати машини, як доїхати туди.
Дякуємо. Нема, да, більше? В плані оголошень все стандартно, служіння, як зазвичай. Ми раді бачити нових людей, хто перший раз, я так розумію, поближче познайомимося, якщо в двох словах, звідки ви.
Добрий день, мене звуть Ліля. Це мій чоловік Сергій, він, мабуть, 2 місяці тут, так? <laughs> А я тиждень як тут, але маю поїхати вівторок і на деякий час. Але маю надію, що потім повернуся, і мені дуже приємно бути тут. Приємно, що є церква, де я можу розуміти своєю мовою, там, або російською, або українською, бо були сьогодні в німецькій церкві, геть нічого не зрозуміло. Але теж приємно, і сльози котяться, бо там ти розумієш, що хвалять Господа. Німецькою, але ж славлять Господа. Так що мені дуже приємно бути тут. Дякую.
Нам теж дуже приємно. За чашкою чаю, ось вільне спілкування. Не спішіть розходитись, будемо поближче знайомитись і спілкуватися. Я ще хотів сказати про те, що вчора у нас була зустріч з сім'ями в Вісельбурзі, ви бачили там і фотографії. Було б добре на наступний раз приєднуйтесь, можливо, буде якась інша локація. Час від часу ми робимо такі зустрічі. І хто бажає приєднатися до такого посту на 21 день, часткове обмеження, це від солодкого, мучного, соцмереж, тільки по потребі в плані інтернету, да, і все, то скажіть мені про це, тому що ми починаємо вже з завтрашнього дня, з понеділка.
Добре, давайте ми на завершення помолимось молитвою «Отче наш». Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.